Із книги про Францію "До Рони". Роно, зелена Роно, під Авіньйоном старим линуть костьольні дзвони над узбережжям твоїм, у ранковім тумані дзвони пливуть, мов сни, ніби мрії останні сивої старовини. Роно, блакитна Роно, я мов спочатку росту, дівчат уявляючи гроно на твоєму мосту, який збудували люди, а зруйнувала ти, не мігши красу споруди, заздрячи їй, знести. Роно, срібляста Роно, міцни закидають вудки у твоє таємниче лоно мрійники рибаки. Хай їм щастить наловити риби, якої й нема, хай їм щастить прожити щасливо, як ти сама.